Три всюдиходи, які пригнали в Україну з Італії, передали Збройним силам України. Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, представники Фундації допомоги захисникам України «LESYA UA» та фонду «Доброта» сьогодні оглянули їх перед відправкою в частини.
Нашим волонтерам, нашим меценатам, які завжди допомагають нашим Збройним силам. І сьогодні, ви бачите, опять знову ми передаємо три дуже класні авто, які будуть допомагати нашим військовим.
В Україну ці автомобілі потрапили завдяки волонтерам фундації «LESYA UA». Три всюдиходи «Івеко» передадуть військовим з 14-ї бригади, 14-го полку ССО та 100-й бригаді.
Авто ці нам передали наші друзі з Італії. Ми сюди їх перегнали, трішки відремонтували. Далі ці авто будуть передаватися на військових. Це у нас 100-та бригада, це 14-та бригада і 14-й полк ССО.
Підготувати автомобілі для служби у війську допомагав Волинський благодійний фонд «Доброта». Їх перевірили, поремонтували і пофарбували відповідно до вимог наших захисників.
Так, як ви бачите, ці автомобілі підготовлені, і цим займався благодійний фонд «Доброта». А саме хотіли би подякувати сім'ї Бумазюків. Ці хлопці дуже багато допомагають, передали вже близько 400 автівок і надалі займаються цим.
Волонтер Сергій Тимчук відзначає, що такі авто надзвичайно цінні для армії, адже на фронті мало проїзних доріг.
На фронті автомобілі — це є розхідний матеріал, це те, що кожного дня ламається, кожного дня розбивається, кожного дня горить. Машини на фронті постійно, ну, от ми постійно бачимо збори різні в інтернеті, і це не просто так, того що дійсно в хлопців в кого місяць, в кого два, в кого три, і все, автомобіля немає. Такі автомобілі великі, які можуть перевозити піхоту, які можуть перевозити БК, які можуть перевозити, ну, багато всього потрібного, вони вкрай є необхідні. Бо так як звичайні позашляховики, пікапи є, то їх легше закупити, їх більше є в кількості, а такі автомобілі йдуть більш в дефіциті.